Взялися по-справжньому. Після гучних затримань лікарів МСЕК у Рівному проводять перевірки документів у громадян. Чиї ліси? Майже 10 тисяч гектарів лісів на півночі Рівненщини передали державному підприємству «Ліси України».
ITV. Новини.
Добрий вечір. Відкупитися тепер не вийде. У зв'язку з останнім гучним скандалом, коли у Рівному викрили масштабну корупційну схему ухилення від мобілізації за участі 26 медпрацівників, СБУ спільно із Нацполіцією розпочали в місті перевірку документів чоловіків призовного віку. Чи мають право правоохоронці робити це та як до такого ставляться рівняни, розкаже наша Вікторія Якимець.
На вулицях Рівного частіше стали перевіряти документи у чоловіків. Як розповідають в СБУ, роблять це у зв'язку з нещодавнім викриттям схеми, яка дозволяла ухилятися від мобілізації.
У зв'язку з останніми подіями, а саме викриття у Рівному злочинної групи із 29 осіб, які заробляли на ухилянтах, співробітниками СБУ регіону спільно з іншими складовими сил безпеки та оборони здійснюються перевірочні заходи з метою запобігання та нейтралізації загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави, упередження провокацій, підвищення безпеки громадян в умовах російської збройної агресії проти України, а також превентивні заходи з метою запобігання будь-яких корупційних злочинів, пов'язаних з ухиленням від мобілізації.
До злочинної схеми були втягнуті 26 медпрацівників. За чималу плату вони підробляли історію хвороб того, хто хотів уникнути мобілізації. Під час обшуків у майже 50 фігурантів цієї справи виявили понад 14 мільйонів гривень.
За даними слідства, оборудку організувала очільниця агентства нерухомості та дві її підлеглі, які залучили до незаконної діяльності 26 медпрацівників.
У СБУ наголошують, перевірки правоохоронців у межах воєнного стану відбуваються з дотриманням усіх правових норм. А відтак про порушення закону і мови йти не може.
Вказані заходи відбуваються з урахуванням правового режиму воєнного стану. У своїй діяльності СБУ дотримується принципу законності, конституційної недоторканості прав і свобод громадян.
Місцеві теж не вбачають жодних порушень у діях правоохоронних органів. Кажуть, якщо вони і здійснюють перевірки, то точно роблять це законно.
Ну, законно. На мою думку, що це, мабуть, їм таки поступило Розпорядження перевіряти.
Якщо це відбувається зупинка громадянина працівником поліції, СБУ і далі по списку, це правильно і законно.
Те ж саме й кажуть і про ухилянтів. На думку рівнян, у час повномасштабного вторгнення жодних відкупів від служби бути не може. А якщо хтось не хоче виконувати свої обов'язки, то, як стверджують місцеві, за це необхідно відповідати перед законом.
Ну, потрібно, обов'язково. Це ж порушення закону, і ухиляються, і гроші платять. Значить, якщо зараз військовий стан, то всі повинні.
У нас діє кримінальний кодекс. Якщо хтось отримає за грошову винагороду певну довідку, це незаконно, це неправильно.
У кожного є як конституційні права, так і обов'язок конституційний. Якщо людина це не виконує, відповідно закон має діяти. От і все.
Належно ставитися до перевірок закликає і Національна поліція. Громадян просять не суперечити правоохоронцям та відповідально віднестись до своїх конституційних обов'язків.
Закликаємо громадян відповідально ставитися до вимушених обмежень воєнного часу, суворо дотримуватися встановлених правил, чітко виконувати вказівки військових та поліцейських, які діють в межах покладених на них службових обов'язків.
Наразі перевірки активно тривають по місту. В управлінні СБУ наголошують, під час їх проведення можливі обмеження проходу та проїзду територією міста. Також у громадян дивитимуться документи та проводитимуть огляд автомобілів. У випадку виникнення обґрунтованих підозр щодо окремих осіб може проводитися їхня додаткова перевірка. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Смертельна ДТП у Рівненському районі. Автопригода сталася сьогодні між селами Грушвиця Перша та Грушвиця Друга на трасі Київ-Чоп. Відомо, що внаслідок зіткнення автомобілів «Тойота» та «Хюндай» загинув водій останнього. Крім того, до лікарні доставили двох осіб із легковика «Тойота». Дорожній рух на місці частково ускладнений, його регулюють патрульні поліцейські. Правоохоронці вкотре звертаються до усіх учасників дорожнього руху зважати на погодні умови та дотримуватися правил дорожнього руху. Декомунізація йде повним ходом. Багатостраждальна історія з пам'ятником Миколи Островського у селі Вілія, що на Острожчині, нарешті закінчилася. Як вдалося вмовити місцевих демонтувати постамент, розкаже наш Артем Максименко.
Ще декілька років тому місцеві жителі села Вілія були проти знесення пам'ятника чекісту Миколі Островському. Проте на зборах села його вирішили демонтувати. Незважаючи на те, що ще у 2015 році Український інститут національної пам'яті визнав необхідність демонтажу пам'ятника Миколі Островському, суспільні настрої у селі Вілія, що на Острожчині, виявилися досить неоднозначними. Місцеві жителі активно протистояли цьому рішенню, адже хотіли, аби відомий діяч і надалі красувався у їхньому селі. Це зі свого боку призвело до тривалої суспільної дискусії та затягування процесу декомунізації.
З чого пішла ця історія? Ще в 2016 році постало питання знесення даного пам'ятника, і Є листи від сільської голови на той час, яка була, від депутатського корпусу сільської ради, які були від мешканців села, про те, що вони кардинально заперечують про знесення даного пам'ятника.
Після тривалих суперечок та обговорень мешканці села Вілія нарешті ухвалили доленосне рішення щодо пам'ятника Миколі Островському. Бюст письменника та його вірного коня демонтували, та вони будуть продані, поклавши край довгим дискусіям про доречність цього монументу в сучасній Україні.
Протягом 2024 року у Вілії відбулися збори, зустрічі міського голови Юрія Ягодки, представників влади Острозької громади з мешканцями села щодо демонтажу пам'ятника. У підсумку жителі Вілії вирішили, що бюст Миколи Островського та коня демонтують і продадуть. Виручені кошти підуть на потреби вілійчан, які зараз захищають нашу країну у лавах Збройних сил України.
Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо про гриби та отруєння ними, де не можна збирати навіть їстівні, та як виглядають отруйні, як правильно обробляти зібрані гриби, та які симптоми свідчать про те, що ви отруїлись. Про все це розкажемо у програмі про здоров'я сьогодні о 19:30. Не пропустіть.
Четверо представників Рівненщини у фіналі. У Рівненській області підходить до завершення Кубок України з боксу серед чоловіків та жінок. Відразу четверо представників нашого краю змагатимуться у поєдинку за перемогу. Зокрема, у ваговій категорії 63,5 кг спарингуватиме представник Рівного та Харкова Руслан Цикало. У ваговій категорії 67 кг змагатиметься Ігор Христосов. У ваговій 80 кг за перемогу на кубку боксуватиме Максим Відінчук, а у ваговій понад 92 кг змагатиметься Артур Прохонюк. Цікаво, що першій трійці прогнозували медалі від самого початку. Загалом Рівненщину на Кубку України представляло восьмеро боксерів.
Такі боксери, які представляють Рівне, Харків, це Цикало Руслан. Я дуже думаю, що він виграє цей Кубок України. Також у нас хороші боксери з школи вищої спортивної майстерності, чи це Відничук Максим, Ігор Христосов, які також покажуть хороший рівень, і я думаю, що вони будуть чемпіонами.
Чиї ліси на півночі Рівненщини на майже 10 тисяч гектарів? Нещодавно Рівненська обласна державна адміністрація спільно з прокуратурою провели роботи, спрямовані на захист та відновлення лісів на території Вараського району, які десятки років незаконно вирубувалися. Хто чинив таке злодіяння та хто є власником цих земель станом на сьогодні, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
До 2008 року в сільськогосподарському кооперативі «Селянський ліс» ліси загальною площею понад 10 тисяч гектарів перебували в постійному користуванні та оренді. Та от коли договір про оренду закінчився, «Селянський ліс» не повернув землі орендарю.
Таким чином, у користуванні селянського лісу залишилося орієнтовно 10 тисяч 33 гектари лісів на території колишніх Вараської міської ради, Володимирецької, Рафалівської селищних рад, Канонівської та Полоцької сільських рад. По закінченню договорів оренди у 2008 році селянський ліс не повернув землі лісового фонду орендодавцю та безпідставно користувався земельними ділянками всупереч земельного та лісового кодексів України. У зв'язку з чим прокуратура звернулася з позовом до СВК «Селянський ліс» про зобов'язання повернути вказані ліси.
Утім, судова тяганина тривала понад 10 років. У лютому 2019 року суд зобов'язав сільськогосподарський кооператив «Селянський ліс» передати земельні ділянки на 10 тисяч гектарів для Рівненської ОДА. Утім, коли представники державної адміністрації вирішили перевірити ліси, то виявили близько 100 тисяч незаконно вирубаних дерев.
Коли обласна державна адміністрація отримала це рішення суду, звичайно, було проведено обстеження тих лісів, що там в ньому відбувається. Відповідно, було порядка до 100 тисяч порубаних дерев виявлено без відповідних дозвільних документів. Зрештою, було прийнято розпорядження обласної державної адміністрації від 12 квітня 2022 року, а органам місцевого самоврядування спільно з районною військовою адміністрацією забезпечити проведення інвентаризації земель з метою їх внесення відповідно до державного земельного кадастру з подальшою передачею їх користувачу ДП «Ліси України».
Разом з тим, після рішення суду прокуратура встановила, що впродовж декількох років інвентаризація лісів не завершилась, а землі офіційно не були зареєстрованими на Рівненську ОДА.
Але прокуратурою встановлено, що впродовж майже 2 років така інвентаризація так і не завершилася. Право власності держави особи Рівненської обласної державної адміністрації залишилося незареєстрованим, тобто офіційно невизнаним, не підтвердженим. Крім того, вказані ліси у зв'язку з цим і не були передані у користування ДП «Ліси України» для ведення лісового господарства.
Утім, вже станом на сьогодні понад 10 тисяч гектарів передано державному підприємству «Ліси України».
Загалом ми будемо говорити, що всі земельні ділянки, які були в користуванні ДП «Селянський ліс», на сьогоднішній день передані в користування ДП «Ліси України».
Зрозуміло. Таким чином, органи прокуратури спільно з органами державної влади та іншими контролюючими провели значний масив роботи, спрямований на захист та відтворення лісів області.
Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.